Опалювальний сезон у Вінниці триває у нормальному режимі. Про це заявив перший заступник міського голови Володимир Кістіон на щотижневій нараді з питань водотеплозабезпечення міста. За його словами, підприємства теплоенергетики та ЖЕКи провели серйозну роботу щодо запуску та налагодження системи теплозабезпечення. Щоправда, проблемним залишається питання сплати за спожите тепло. Через це наразі залишаються без тепла окремі підрозділи УМВС, а також структури, підпорядковані Міністерствам оборони, транспорту та юстиції.
Рішення 10 наступних такі рішення принципом затверджені і з першого споживання, тобто порівняння аналізу.
Володимир Кістіон радить керівникам підприємств в жодному разі не вмикати боржникам тепло. Злісними неплатниками займається Державна виконавча служба. Також перший заступник міського голови повідомив про те, що 28 жовтня Національна комісія регулювання ринку комунальних послуг України установила зміну тарифів на теплову енергію для бюджетних установ та інших споживачів теплоенергії.
Це Карла Маркса Для бюджетних установ постійна складова зменшилася на 40%, вартість калорії зросла на 83%. Для інших споживачів, тобто господарських суб'єктів господарювання, дана ситуація виглядає в такому форматі, тобто зменшення постійної складової на 40% і на 73% піднята вартість калорій.